Прага три, Жижков. Внизу тунель. Жижкова. Для людей. Я пробувала пройти, аж там далеко йти, не стала йти. По цим пагорбам донизу. А я з пагорба хочу подивитися на природу. Уборочна техніка біжить. Чить. Маки червоні, жито, дикороси і виноградник. Як гарно. Угу. Зараз пагорб буде гарно виглядати. Голка відпочиває. Ой. Каштани. О, телевежа. Для відпочинку столики. Компанію можна прийти посидіти, відпочити. Яка панорама, краще вище піднімуся. Каштани молоденькі, хороші. Ну, доріжка гарна дуже. Паркова зона. А під низом тунель. Куди саме веде, не знаю. А я на сам пагорб хочу піднятися, подивитись Прагу геть з тої сторони.
Там стежка є. А я на прямій. Як настоящий герой. По прямій. Ой, яке стрімке. Навіть піднімаюся. Нічого. Краєвид міняється. Ой. Ух. Марш-бросок. Супер. Супер, супер, супер. Перекур і все відкривається. Ще більше і більше краса Праги. Супер буде. І та зараз на ту сторону пагорба. Наскільки я розумію, має відкритися краєвид. Фу. Дуже стрімкі. Ой. Так, так, так. Тут чуть ли не навколішки треба підніматися. Ой. Зараз ще чуть-чуть. О, вже добре. О. Дзвони дзвонять. Я на ту сторону хочу подивитися Прагу. Ой, краса. Зараз ще трошки поснімаю і назад. Ну, це вже крепко я піднялася. А, лікарські трави. Де би ще їх взяла би? Ну тут. Ой. Фу. Пагорб, конечно.